Сьогодні, 24 лютого 2025 року, виповнюється 3 роки путінському сценарію «Київ за 3 дні». Стратегічний розрахунок Путіна полягав у тому, що на повномасштабну агресію не буде спротиву. У Кремлі дістали з архівного пилу сценарії «Прага 1968» та «Кабул 1979», щоб повторити для Києва 2022.
Вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. Війна триває, боротьба продовжується, а українська нація стала для всього світу символом незламності.
Меморіальний захід з нагоди роковин повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну оголошується відкритим.
Шановні присутні, дорогі військові, сьогодні 3 роки жахіття нам давали 3 дні, але сьогодні наша нація стоїть уже 3 роки. 3 страшних роки. Ми з вами пам'ятаємо той день 24 лютого 2022 року. Напевно, вони пересвяткували День армії і в угарі вирішили завоювати нашу державу. Ми ніколи не забудемо, що відбулося тоді. Хто став на захист громади, хто став на захист рідних, хто прийшов в воєнкомат, хто залишився у Закарпатському котлі. Все ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо евакуацію Сумської області. Я кожному хочу подякувати, як ми зустрічали ті автобуси. З тими варениками і з тим чаєм. Хто знімав прапори. Ми це все пам'ятаємо. Тоді було приємно дивитися на нашу націю. Ми тоді були об'єднані. Ми тоді рубали дрова, ми будували блокпости. Багато хлопців, які стояли тоді в місті, сьогодні знаходяться на фотографіях, залишились тільки в пам'яті. Ми тоді вперше почули свист ракети, вперше почули, ставили, не було в нас такого, щоб повітряну тривогу людям доносити, щоб люди знали, що небезпека.
Єднаємось сьогодні, допомагаємо Збройним силам України. Слава Господу Богу! Слава Збройним силам України! Слава героям! Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада, земляки, друзі, побратими. Ту трагічну річницю, 3 роки повномасштабки і 11-й рік війни з нашим ненависним ворогом Російською Федерацією. Хочу сказати, що ми відстояли свою Україну, не дали ворогу плюндрувати нашу українську націю. Це саме головне. Те, що він хотів зробити з Україною, він уже не зробить ніколи. Я більше чим впевнений в цьому. І коротко, для вшанування пам'яті наших побратимів, ми зараз вшануємо їх пам'ять воїнською честю, так сказати. Коротко хочеться сказати словами нашого поета Петра Симоненка. Цей день кращих слів, мабуть, не знайду. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні!
Гнатенко Анатолій Олексійович, Лебеденко Іван Анатолійович, Коваленко Олег Миколайович, Вознюк Олександр Олегович, Войтер Сергій Віталійович, Лисенко Юрій Юрійович, Сініченко Ярослав Сергійович, Тищенко Володимир Анатолійович, Задорожнюк Дмитро Ігорович, Зінченко Максим Юрійович, Мандрика Костянтин Олександрович, Верета Леонід Васильович, Андрущенко Ігор Олександрович, Падалка Сергій Юрійович, Кривко Олександр Володимирович, Будко Роман Анатолійович, Гаврилко Дмитро Григорович, Лозінов Роман Олександрович, Корпань Олександр Григорович, Невмержицький Олександр Костянтинович, Шевченко Володимир Юрійович, Тутко Олександр Сергійович, Малишко Роман Вікторович, Голуб Володимир Володимирович, Ольшанський Ростислав Олегович, Заєць Сергій Вікторович, Буякін Олег Віталійович, Терно Юрій Олександрович, Іващенко Сергій Олександрович, Ляшенко Володимир Сергійович, Козаченко Олександр Миколайович, Кочерга Юрій Миколайович, Цись Олександр Миколайович, Головко Володимир Володимирович, Сироткін Олександр Олександрович, Сало Анатолій Іванович, Шевченко Олександр Сергійович, Ковтун Олександр Іванович, Павленко Владислав Володимирович, Бган Володимир Михайлович, Гетманов Олександр Сергійович, Слива Володимир Миколайович, Стойка Михайло Віталійович, Костів Юрій Владиславович, Винник Анатолій Васильович, Бершацький Денис Сергійович, Лисенко Олександр Сергійович, Дрига Дмитро Олександрович, Олексенко Олександр Вікторович, Палій Сергій Олександрович, Роман Сергій Михайлович, Чабак Роман Миколайович, Шаповалов Володимир Леонідович, Харченко Віктор Русланович, Барвінко Андрій Анатолійович, Клименко Сергій Іванович, Трейман В'ячеслав Володимирович, Комірний Олександр Михайлович, Ященко Олександр Миколайович, Самойленко Володимир Володимирович, Козачок Роман Михайлович, Биков Михайло Ігорович.